Для людей та про людей в Івано-Франківську для місцевих та внутрішньо переміщених осіб організовують безкоштовні курси з відеозйомки, медіаосвіти, проєктної діяльності та бізнес-планування. Ці знання, переконані організатори, допоможуть учасникам почати власну справу або розвиватися у новому для себе напрямку. Проєкт, каже Євгенія Бардяк, буде корисним для людей, які навіть у складний час війни намагаються унормувати своє життя.
У сьогоднішніх умовах і обставинах людям, які цього найбільше потребують, в першу чергу це внутрішньо переміщені особи, які перебувають у місті Івано-Франківську сьогодні, але також це і ті, хто проживає у Івано-Франківську і потребує, можливо, підсилення якогось організаційного чи знаннями допомоги або пошуку нової роботи. І от, власне, наш проект і наші елементи цього проєкту – це про людей і для людей, про їх об'єднання, про їх взаємодію у просторі у місті Івано-Франківську.
На навчання організатори запрошують підлітків від 13 років та дорослих. Заняття проходитимуть двічі на тиждень впродовж 3 місяців. Для цього облаштовується спеціальне приміщення, де у постійному доступі буде електроенергія та все необхідне технічне забезпечення. А по завершенні курсів учасники презентуватимуть створені ними продукти, як от тематичні блоги чи відеоролики. Навчатиме учасників цього відеомейкер з Сєвєродонецька Віталій Шевелєв.
Я навчу їх операторським прийомам, базовим прийомам монтажу, як вигадувати цікаві історії, щоб це було, ну, цікаво дивитись людям. Ось. Ці курси, вони універсальні, тобто людина може прийти як, наприклад, журналіст-початківець, який для нього це буде дуже великим плюсом, тому що він зможе навіть коли, наприклад, всі режисери монтажу на каналі зайняті, то він може приїхати і сам змонтувати свій новосний відеосюжет.
Наразі на курси зареєструвалось близько сотні учасників. Відбудеться навчання в рамках проєкту «Епізод. Емпатія, підтримка, інтеграція». Фінансується він Агентством США з міжнародного розвитку. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.